І знову тримачі плитки, цього разу від WIZMAN. Покажу вам, чим вони відрізняються від своїх попередників і для, для чого взагалі ми їх розробили. Перша відмінність — це те, що вони йдуть на борні, отаким чином набираються, і можна складати будь-яку довжину для самих-самих тонесеньких полосок плитки, ось таким чином для її делікатної обробки. Друга відмінність в тому, що вони мають підпружинені головки, якими дуже зручно фіксувати плиточку. І третя відмінність те, що з одної сторони вони розроблені під пряму плитку, а з іншої уже під заусовочку. Коли ви робите полочку, вам треба її заусовувати з двох сторон. Зараз покажу вам на прикладі, як це зробити. Вставляєте в профіль сорок на сорок в пазік основні винти, фіксуєте, берете плитку, до речі, товщина плитки, яка підходить під ці е, вироби, до дванадцяти міліметрів. Берете плитку, вставляєте її, дуже класно все сідає, фіксуєте баранцями і вже робите точну, делікатну обробку. У моєму випадку це десятисантиметрова полосочка, ви можете до двох-півтора сантиметра будь-яку е, полоску обробляти, тому що саме для цього ці наборні е, тримачі плиточки і розроблені, щоб ви могли до метра двадцятої плитки саму-саму тонесеньку полоску делікатно обробити. Кому цікаві дані тримачі від WIZMAN, магазин NEOMAG, можемо вам запропонувати в будь-якій кількості.